Ви громадянин України. Зараз проживаєте або проживали на тимчасово окупованій території. На тимчасово окупованій території уклали шлюб або розірвали шлюб. І станом на сьогодні постає питання, що ви не можете користуватися своїми правами на території України, тому що Україна не визнає документи, видані окупаційною владою. Задаєтеся питанням, як в майбутньому користуватися своїми правами на території України. Якщо це саме ваша проблема, тому рекомендую додивитися дане відео до кінця. Справа в тому, що статтею 9 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території визначено, що будь-які органи, їх посадові та службові особи на тимчасово окупованій території та їх діяльність вважаються незаконними, якщо ці органи або особи створені, обрані чи призначені в порядку, не передбаченому Конституцією та законами України. Також будь-який акт, тобто рішення чи документ, виданий органами або особами на тимчасово окупованих територіях, є недійсним і не створює правових наслідків, крім документів, що підтверджують факт народження, смерті особи, реєстрації або ж розірвання шлюбу на тимчасово окупованій території, які додаються до заяви про державну реєстрацію відповідного акта цивільного стану. Тобто, простими словами, Україна не визнає жодних документів, виданих на тимчасово окупованій території. Але з метою захисту прав своїх громадян виключення можуть бути у випадках встановлення фактів народження, смерті особи на тимчасово окупованій території або ж фактів укладення або розірвання шлюбу на тимчасово окупованій території. Та документи, які видані окупаційною владою, в майбутньому, як виняток, беруться до уваги судом та можуть досліджуватися в сукупності з іншими доказами. Звертаю вашу увагу, якщо ви просто звернетеся до органів РАЦС з заявою про реєстрацію того чи іншого акту цивільного стану і до такої заяви додасте ваші документи, видані на ТОТ, ви отримаєте вмотивовану відмову.
Для встановлення факту реєстрації шлюбу або розірвання шлюбу на тимчасово окупованій території вам необхідно пройти певну судову процедуру. Спочатку вам треба буде звернутися самому або через адвоката, який буде вашим представником, до органів РАЦС, отримати відмову і потім дану відмову оскаржити в судовому порядку. Проте важливим моментом є те, що вам необхідно буде зазначити саме для чого необхідно вам таке встановлення юридичного факту. Якщо ви просто зазначите, що ви громадянин України, котрий знаходиться на тимчасово окупованій території, та в майбутньому, може, ви захочете приїхати в Україну і заздалегідь хочете підготувати відповідні документи, то в задоволенні такої заяви суд вам відмовить, оскільки вже є прецеденти, коли з таким обґрунтуванням суди вже відмовляли в задоволенні таких заяв. Тому рекомендую вам звернутися до адвоката, котрий підготовить відповідний пакет документів з урахуванням останньої судової практики саме по такому предмету. Стосовно окупованих територій, у практиці Міжнародного суду ООН сформульовані так звані намібійські винятки.
Документи, видані окупаційною владою, повинні визнаватися, якщо їх невизнання веде за собою серйозні порушення або обмеження прав громадян. Такий принцип розвинений у практиці Європейського суду з прав людини. Зокрема, Європейський суд з прав людини у низці рішень вказав, що зобов'язання ігнорувати, не брати до уваги дії існуючих де-факто органів та інститутів окупаційної влади є далекими від абсолютного. Визнання актів окупаційної влади в обмеженому контексті захисту прав мешканців окупованих територій ніяким чином не легітимізує таку владу. Розгляд державними органами документів, виданих окупаційною владою, не означає автоматичного визнання такої влади. Водночас держава має вживати заходів щодо ефективного захисту прав громадян на своїй території, навіть якщо частина цієї території перебуває під ефективним контролем іншої держави. В Україні Верховний суд бере до уваги такі висновки, розглядаючи заяви про визнання факту, що має юридичне значення. Тобто в вашому випадку це розірвання або укладення шлюбу на тимчасово окупованих територіях. Також, якщо вам необхідно встановити факти народження або смерті особи на тимчасово окупованій території, порядок дій буде аналогічним тим, що я зазначила. Тобто, звертайтесь з заявою до органів РАЦС, отримуєте відмову та оскаржите її в судовому порядку. А якщо вам необхідна допомога адвоката в таких справах, ви завжди зможете звернутися до мене за контактами, що наявні в кінці даного відео.